Вони можуть робити все, що завгодно, от, але я можу сказати, їм точно це не допоможе, от, тому що те, що вони збирали вже з своєї території, величезна частина вже була утилізована на нашій території. Якщо вони будуть ще збирати, у нас вистачить сил, у нас вистачить допомоги наших партнерів для того, щоб ми продовжували цей процес. От, ми його виконуємо бездоганно. От, і з 24 лютого ми всьому світу, 22 року, ми всьому світу довели, що те, що стосується російської армії, яка була нібито непереможна, яку неможливо було зупинити, то що ми, весь наш народ, довел, що це можна робити. Головне не лякатися і робити свою справу. Кожен на своєму місці.
Що можна запитати про стан здоров'я самого Путіна? Бо нещодавно говорили, що у нього начебто був серцевий напад, потім цю інформацію начебто спростували. Чи відомо про його стан здоров'я?
Треба розуміти, про якого Путіна йдеться мова, він же не один. Це вже достеменно відомо про його двійників, і тому нам треба розуміти, про кого йдеться мова. І питання рано чи пізно кожна людина відправляється на той світ. Я думаю, що переважна більшість нашого населення, якщо не сказати 99,9 періодів, бажає, щоб це відбулося якомога скорше. Те, що стосується стану здоров'я, це людина була нездорова на голову, відповідно, приймаючи рішення нападати на країну, яку вони там розповідали, що ми брати, сестри тощо. Тим паче, коли це підтримується ще, скажімо так, от, так званою Московською церквою, от, яка є філіалом от, сьогодні, в тому числі на території нашої країни. От, ну це треба бути божевільним чоловіком для того, щоб приймати таке рішення, саме в такий спосіб вирішити це питання. Тому те, що стосується стану здоров'я Путіна, я вважаю, що він ніколи не був здоровий. Питання, коли Господь його забере до себе, це питання тільки часу. Ми б дуже хотіли, щоб це сталося якомога скорше. Але майте на увазі, якщо хтось вважає, що при цьому все закінчиться, ми так не вважаємо. На превеликий жаль, територія, от, яка є сьогодні сучасна Росія, от, вона настільки вже пропитана ось цією ситуацією нелюдності по відношенню до людей, що ми слабо собі уявляємо. Вони, починаючи з дитинства, починають все це, скажімо так, от, колотити, приводити в якийсь незрозумілий екстаз своє населення, от, відносно того, що треба всіх в світі ненавидіти. І якщо у них щось погано, значить обов'язково хтось має за це, скажімо так, от, відповідати. Я хочу сказати, повернути нас всіх до ситуації, коли була в 2008 році атака Російської Федерації на Грузію, так у них там Питання емоцій негативних по відношенню до грузинів от складало 80-85%. У мене питання, що грузини такого поганого зробили до росіян, що ви їх так возненавидили? Те, що стосується нашої країни, так само вони нас просто ненавидять. І вони вважають, що ми маємо зникнути з мапи світу. От, завдання, яке ставить Путін перед всіми своїми, скажімо так, йолопами, це просто знищення нас як нації. Ми маємо це розуміти. От, і якщо ще раз наголошую, хтось вважає, що якщо Путін помре, що там щось поміняється, ні. Там ще треба роки, роки, роки робити, щоб там воно все помінялося. Перш за все, вони мають почати любити людей, а вони їх просто ненавидять. І немає значення, хто це – американці, британці, якісь інші народи. Вони просто їх ненавидять. Такий народ.
І що має статися там, відбутися, щоб це почало змінюватися, якщо це не смерть Путіна?
А що там станеться? Це, дивіться, це історичний процес фрагментації Росії, от, який фактично запустив Путін 24 лютого 2022 року, а насправді він її запустив у 2008 році, коли він напав, скажімо так, на Грузію. Він зараз поступово буде набирати обертів, от, і вже як країну нічого не спасе. Вони всі сьогодні є мілітрофом Китаю, вони вже є на сьогоднішній день не країною, з якою би, як воно хотілося, всі би мали рахуватися. Сьогодні дуже багато процесів, те, що стосується Російської Федерації, будуть відбуватися за посередництвом Китаю. Вони будуть втрачати свою суб'єктність, от, і це буде дуже-дуже швидко відбуватися і буде набирати оберти.